Добрий день! Сьогодні ми протестуємо новинку Піносилікон S F шістдесят шість. Це рідкий двохкомпонентний силікон на платиновій основі, який перетворюється на силіконову піну. Для початку відміряємо рівну кількість компонентів А і Б по вазі. У нас вийшло п'ять і п'ять грамів компоненту А і, упс, трошки більше компоненту Б. Тому ми маємо ще додати один і шість грами компоненту А, щоб витримати пропорцію один до одного. Тепер ретельно і по можливості на великій швидкості перемішуємо, постійно забираючи матеріал зі стінок і дна стаканчика. Чим вища швидкість перемішування і температура, тим більший об'єм спінювання ви отримаєте в результаті. Тепер акуратно переливаємо суміш в чисту ємність. Платиновий піносилікон S F шістдесят шість продається на вагу всього від двохсот грамів. Посилання під відео. А в наступному відео ми спробуємо пофарбувати піносилікон порошковим барвником. Давайте відмітимо початковий об'єм. Це потрібно, щоб ми побачили, наскільки збільшиться силікон після полімеризації. Засікаємо двадцять хвилин. Для покращення результату я трошки прогрію силікон гарячим струменем повітря за допомогою звичайного побутового фену. А ще краще помістити силікон в духовку при температурі сорок-сімдесят градусів за Цельсієм. Пишіть в коментарях огляди, на які матеріали ви хотіли б побачити у нас на каналі. Через двадцять хвилин ми вже бачимо результат. При ручному замішуванні силікон збільшився в об'ємі за рахунок спінювання приблизно в три рази. При вищій температурі і більшій швидкості він може вирости до п'яти-шести разів від початкового об'єму. Верхній шар трошки липкуватий, спробуємо його ще прогріти. І будемо дивитися на наш зразок. Обережно виймаємо зі стаканчика, щоб завчасно його не порвати. Так, клас. Він вийшов дуже пружний, дуже м'якенький. Супер. Тепер давайте проведемо йому краш-тест. Покрутимо, повертимо. Оп. Ось так він розривається, без зайвих зусиль, не горить, запаху майже немає.
І у воді не тоне. Сподіваємось, вам сподобалось і будемо вдячні за ваші коментарі і вподобайки. Зустрінемося знову.